Які круги поділено на четвертини? Нагадаю, що четвертини – це чотири рівні частини. Отже, подивимось на наші круги. Що у нас тут є? Круг номер один. У нас є одна, дві, три, чотири частини, і вони рівні. Отже, нам підходить. Дивимось далі. Насправді, круг номер два виглядає так, ніби його просто трохи повернули, і це той самий круг номер один. Тут теж одна, дві, три, чотири частинки, вони рівні, отже, нам підходить. Дивимось на третій круг. Тут теж ніби знову взяли і повернули той самий круг. У нас знову одна, дві, три, чотири частинки, і вони рівні. Отже, це теж поділений на четвертини. І дивимось на останній. У нас тут одна, дві, три, чотири частинки, але вони не є рівними, а отже, нам не підходить ця відповідь. Які квадрати поділено на четвертини? Знову таки, нам треба знайти квадрати, які поділено на чотири рівні частини. Отже, перший квадрат, у нас тут одна, дві, три, чотири частини, вони рівні, отже, нам підійде. Другий квадрат одна, дві, три, чотири частини, але мені здається, що друга і третя частини значно більше за першу і четверту. Отже, вони не будуть рівними. Нам не підходить. Варіант номер три. один, два, три, чотири частинки, і вони рівні. Ми просто взяли і цей великий квадрат розбили на чотири маленьких, чотири однакових маленьких квадрати. Отже, це теж підходить. І останній варіант один, два, три, чотири. Тут теж чотири частинки, і, до речі, вони рівні. Отже, нам цей варіант теж підходить. Які круги поділено на третини? Третини – це у нас три рівні частини. Три рівні частини. Отже, почнемо ми з першого круга. У нас тут один, два, три, чотири частини. Це нам не підходить, оскільки нам треба три рівні частини. Йдемо далі. Круг номер два. один, два, три частини. Але є одне але, вони не будуть рівними, оскільки, ймовірно, частинки один та три будуть трошки меншими за частинку два. Дивимось далі. Третій круг один, два, три. Тут уже якраз таки вони будуть рівними. Це нам підходить. Як взагалі ми можемо припустити, що у нас частинки будуть рівними? Зазвичай для того, щоб поділити круг на рівні частинки, нам треба пройти через центр кола, через ось цю точку.
І з цієї точки ми вже можемо ділити на рівні частинки. А зазвичай, коли ми ділимо просто якимись лініями, це значно складніше, оскільки ми більше звикли до того, щоб ділити такими лініями якісь фігури типу квадратів або прямокутників, і там це спрацює, а у кругів це працює трохи по-іншому. І дивимось на останній четвертий круг. У нас тут одна, дві, три частинки, але така ж сама ситуація, як була з другим кругом, тут вони не будуть рівними. Тут у нас те ж саме, що було і попереднього разу. Нам треба знайти круги, які поділено на третини. Можемо одразу, зважаючи на наш попередній досвід, сказати, що другий круг не підходить, оскільки тут чотири частинки, а також перший і третій круг мають, звісно, по три частинки, але вони не будуть рівними. І тепер можна глянути вже на четвертий круг, це єдиний, який лишився. І у нас один, два, три частинки, вони всі рівні. Отже, це буде нашим варіантом. Які прямокутники поділено на четвертинки? Четвертини – це у нас чотири рівні частинки. Дивимось на перший прямокутничок. У нас тут одна, дві, три, чотири частини, вони будуть рівними, отже, нам підходить. Йдемо далі. Одна, дві, тут лише дві частинки, це будуть половинки, нам не підходить. Рухаємось далі. Одна, дві, три, чотири частинки, вони також рівні, отже, нам підходить. І останнє. Одна, дві, три, чотири, п'ять, цілих шість частинок. Це нам не підходить, оскільки нам треба чотири однакові частинки.